Вітаю від українського виробника взуття та одягу магазину F C T. Тактичні берці Скіф були створені за всіма стандартами сучасного тактичного взуття спеціально для військових. Берці виготовлені з якісної кожи під назвою Нубук, а вставки виконані з мембранної сітки крос, яка не пропускає вологу всередину. Висота берць підібрана таким чином, щоб спеціально максимально обезпечити ногу, а також гомілку від механічних та природних впливів. Укріплена носова частина берц стримує на собі всі впливи та так само збереже ногу цілою та неушкодженою. Особливістю моделі Скіф є наявність блискавки Waterproof. Вона виготовлена з якісної фурнітури, блискавка дозволяє максимально швидко одягнути та зняти берці, а також щільно фіксує ногу всередині берць. Шнурівка виконана на петлях, що дає максимальну практичність. Підошва зроблена з легкої гуми, прикріплена гарячим пресуванням спеціально для екстремальних умов. Вона є дуже міцною та стійкою, а спеціально виконаний протектор не ковзатиме на різних поверхнях. Для консультації або замовлення переходьте на сайт за посиланням під відео або в профілі.